Вітаю, друзі-пасічники. Розпочалася весна, деякі пасіки вже облетілися, а хтось ще зимує. Тому є час поспілкуватись на таку важливу тему. Запитують початківці, які хочуть розпочати займатися бджільництвом, чи на час зараз розпочинати такий бізнес, чи може це приносить якийсь дохід, <laughs> таке як бджільництво. І зразу скажу, якщо ви думаєте на цьому заробити гроші, то це не ваша справа. Не розпочинайте зараз бджільництво. Для душі або для якогось опита, який ви наберетесь за 2, 3, 5 років, то розпочинайте. Зараз не дуже такий час, щоб на цьому заробляти гроші великі, як ви думаєте. А от щоб навчитися, щоб трішки підтягнути свої знання по бджільництву, розпочинайте з невеликої кількості. Тому я скажу так, 50 на 50. І розпочинайте, і не розпочинайте. <laughs> Думайте самі. Далі, вопрос такий, питання таке, що купити? Однозначно, купити краще бджолородину або готову вже сім'ю по ціні обичного пакету. Чому я так кажу? Бо зараз бджоли, можна сказати, в ціні просіли в два рази. Чому? Тому що продаються цілі пасіки. Якщо скажете, що це фейк, то подивіться оголошення. Багато пасік продається від 20 вуликів і до сотні, і 200 продається. Це з одної пасіки. Тобто, про що це говорить? Те, що люди, пасічники, покинули свою любиму справу або бізнес свій і виїхали. Або виїхали за кордон, або розочарувались, бросили бджільництво, або пішли захищати нашу Україну, воюють в лавах ЗСУ, за що їм честь і велика подяка.
А ще є ті, хто вже загинули на фронті, тому розпродаються цілі пасіки. Купляти пакет або бджолосім'ю, то лучше купити, краще купити готову сім'ю, бо вона більше вам дасть отдачі, як кажуть, і той же самий пакет ви від неї зробите, і мед получите. Але якщо у вас є хоч якийсь опит. Якщо немає, то купіть недорогий пакет. Що таке недорогий? Нема вже таких цін, як 1500. Бо пчолородина готова зараз з вуликом стоїть 2000 максимум. Таких предложений на різних ресурсах в інтернеті маса. Це на 10, на 12 рамок ви возьмете в кінці апреля вже сім'ю з вуликом. Якщо вулик стоїть беушний 500 гривень, то от считайте, значить, готова сім'я 1500. Пакет не повинен стоїти чим 50%. Тобто ціна 800 гривень зараз це найкраща ціна. І, на жаль, хочу сказати, що в цьому році пакетчики не зароблять нічого на своїх бджолках, бо дуже багато продається пасік. Все, я свою думку сказав. Може, будуть обіжатися на мене пакетчики, бо вони від цього заробляють. І, ну, така зараз ситуація, всі розуміють. Я сам з Харківщини, у нас просто продається уйма тих бджіл, і продаються вони в нормальних вуликах, бо, ще раз повторюсь, люди виїжджають або повиїжджали вже за кордон. Хтось втік від війни, хтось просто вимушений був виїжджати від обстрілів, а хтось просто краще життя шукає. Коли підніметься наше бджільництво, як кажуть, з колін, кожного року ми чекаємо кращого, кращого, але 2-3 роки, мабуть, точно будуть величезні, величезні труднощі в цьому.
Тому, що я раджу? Раджу пасічникам, хто займається, займайтесь. Шукайте ринок збуту вашої продукції. Ви знаєте, що мед продається дуже погано на ринках, на наших базарах. У людей це не такий необхідний продукт, що його треба купляти. Тому вони не хочуть, просто не хочуть витрачати кошти. Оптом, ви знаєте ціну, це трішки більше 1 долара за кілограм соняшникового меду. Що на це впливає, дуже багато різних факторів. І про це ми, мабуть, в другому відео поговоримо, про ціну на мед. Але я вам відповів, ви запитували, я свою думку сказав. Купляйте бджолородини, пасіки купляйте, якщо у вас є кошти. Не треба брати там 50 вуликів, ні, візьміть 10-20 і починайте. Зараз інвестувати можна в бджіл, підтягнете свої знання, а потім беріть і 50, і 100, будуть вони ще більше продаватися. Бо наші дружини, наші жіночки виїхали всі в Європу. Майже всі. Я так сказав, всі, ні, майже всі. А закінчиться війна, дай Бог, побистріє, щоб вона закончилась. І всі пасічники-чоловіки поїдуть до дружин. Якщо, звісно, вони їх дочекаються. Тому, хто остається в нас підіймати, як кажуть, нашу рідненьку Україну, то купляйте, розпочинайте. Буде завтра день, дасть Бог життя, і побачимо, що завтра буде. А сьогодні далі займаємося бджолками нашими. Я про себе говорю і для себе вирішив, що я буду далі займатися бджільництвом. Це моя улюблена справа. Нехай нам допомагає Господь. Всім миру. Нехай цей мир настане.